Шріла Прабхупада пише: жоден не може діяти вільно і незалежно, і тому необхідно завжди прагнути отримати дозвіл Господа на те, щоб діяти, їсти, говорити, і милістю Господа все, що робиться відданим, знаходиться вище чотирьох недоліків обумовленої душі. І тут треба розуміти, що тут можна додати і слухати, говорити, тобто, щоб ми могли почути трансцендентну науку, і вона зайшла, і вона пройшла скрізь наші фільтри свідомості. А у нас багато фільтрів. Одні з них це чотири недоліки обумовленої душі. Тобто обумовлена душа, то дживи, які знаходяться в матеріальному світі, вони схильні до обману, у них недосконалі чуття, вони схильні впадати в ілюзію і вони обманюють. Тобто вони – це ми. І от, щоб оці недоліки, от якраз про це тут Шріла Прабхупада і говорить в цій цитаті, жоден не може діяти вільно і незалежно. Вільно і незалежно – це якраз бути вільними від цих чотирьох недоліків. І тут і далі Шріла Прабхупада каже, і тому необхідно завжди прагнути отримати дозвіл Господа на те, щоб діяти, їсти, говорити, і милістю Господа все, що робиться відданим, знаходиться вище чотирьох недоліків обумовленої душі.